По деяким питанням згоди не буде вирішено, але в більшості питань ми будемо мати дуже прекрасні і хороші просування до якраз таки конструктиву і чого-то інтересного.
Знову, першим, хто випадає в ці всі зв'язки, король кубків. Це намагання произвести впечатление на Трампа. Показати Трампові це.
Ну да, він же ж заявив, вели, великодушна заява, ага.
Да. Да, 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 да.
Ага.
Це- Це для Трампа. Це був спектакль во ім'я Трампа. Зразу. Спектакль во ім'я Трампа. Чому він отакий от дрібний спектакль? Тому що сто відсотків можна продемонструвати оцю коротку четвірку мечів, як паузу, подивися, що я зробив. Я перевернутий король мечів. Я не агресор. Нет, не Трампуська, я не агресор. Ти все правильно понимаешь. Я готов, да, Трампуська, я цей, да, я вот готов, я готов. Я а, прям готовий бути в обмеженнях. Понятно, що це все чос. Понятно, що це все чос.
В мене говорять, що е, это, это стосуємо то, що- для чого він це зробив, стосується ще ресурсів. Я думаю, підвезення ресурсів, що та о, он этим м, воспользовался для, не знаю, там перекидання, перетасування людей, підвезення, увезення ресурсів і так далі.
Угу.
Тобто там шла очень кропотливая всяческая работа в этом плане.
У мене теж ресурси фігурують, але трохи в іншому ключі, в більш глобальному. Що там мені здається, що він думає, що він так повпливає на, м, скоріше за все, на тему нафти і того, що є домовлено з аравітами і оцією всю історію, на санкції, на оцю всю штуку. Там же почало, е, хто не хто повз кого пройшла ця чудова новина. Я у вас дуже могутня відьма, тому що процес почався. Я впевнена, він у нас не закінчиться, е, д- цей процес. А прогноз е, ерефської однієї з компаній, яка продає нафту, вони дають прогноз на падання цін у себе на внутрішньому ринку, враховуючи зовнішню ситуацію, уже на сімнадцять відсотків. Це падіння нефти, на- нафтового ринку до шістдесяти п'яти доларів за барель. Друга компанія Р Ф прогнозує свій збиток до п'ятдесяти, по-моєму, восьми чи п'ятдесяти шести доларів за барель за свою нафту. Уже от найближчим часом за втручання Аравії, яка ввела певні обмеження на видобуток довжиною програму видобутку довжиною на шістнадцять місяців. А це означає, що? Це означає, що аравіти таки будуть зараз тушити ціну, а кризова мітка для Р Ф – це десь приблизно п'ятдесят доларів за барель, і все, що нижче, для них уже починає бути болісним.
Тому що коли в тебе е, сімдесят баксів, вісімдесят, сто доларів за барель, вона покриває будь-які, так скажімо, издержки производства, тіньові ринки, ну коротше. А от коли воно падає отуди до сорока, п'ятдесяти і нижче, оце починає, ну, от починається те, що болісно б'є по Р Ф. Болісно. І він же ж тепер намагається оце танцювати перед Трампом, і оця вся історія, скоріше за все, із-за більш глобального ресурсу, який він втрачає по десяточці пентаклей. Дуже ситься, що втратить. Тільки він не розуміє, що аравіти як вели на шістнадцять місяців, так і будуть тримати цю історію, бо у них свої плани на нефтяний ринок. І вони всіх на світі бачили в гробу і в білих тапках, тому ждемо. У мене по лінії фронта, друзі, нікуди вони свої плани по наступам не дівають. Не сумський нап... У нас сумський напрямок все ще е, в небезпеці. Харківський напрямок все ще будуть вони підсилювати, дивилася це питання. А Донецький напрямок все ще вони будуть намагатися качати, Запорізький так само, на Херсоні таке, ну коротше, поки вони будуть підсилювати лінію фронту. До речі, по обстрілам у мене перше, що починається розклад з трійки мечів. Нікуди ці негарні люди, а я подумала зараз матом, як і ви всі, от, не поділи планів на трійку мечів і на десятку мечів. Тобто його оці подумає про інфраструктуру, це означає, що поки він буде думати, він буде вбивати наших дітей і людей. Понімаєте? От і все. У мене випадає загроза, нікуди не поділася.
Угу. Причому, причому, навіть якщо вони будуть заявляти про якісь е, там де тишу, перемир'я і так далі, е, фронт, він не буде, е, е, він, во-перше, не- е, по-перше, не везде, і він не буде тихим. Все одно будуть, е, будуть відбуватися свої бойові дії і так далі. Да, вони можуть менше запускати шахедів, наприклад, наприклад, да, вони менше можуть там обстрілювати ракетами, наприклад, говоря об этом, що это же, это же вот тишина, перемир'я. Ну, а повно, повної зупинки, ну, не очікується. М, Не по всім питанням, до речі, тому що в мене тут а, по деяким питанням згоди не буде вирішено, але в більшості питань ми будемо мати дуже прекрасні і хороші просування до якраз таки конструктиву і чого-то інтересного. Да.
Ті же яйця, тільки в профіль. Ну, ні, правда, ті же яйця, тільки в профіль. У мене, в мене, в мене, з- в мене знову випадає, да, робота якась вестися активна буде, да, без, пер- бо вона і зараз ведеться активно, але наш туз мечів нікуди не зник. От у чому проблема, він нікуди не зник. Він нікуди не зник, і у нас з вами все одно поки майорить пе- перевернуте правосуддя. Ну, типу, коротше, воно все до того рухається, але дуже агресивненько. І що то, по-моєму, дуже так, ну, коротше, важкувастенько. Все це. Вообще.
Це називається разговор глухого з німим. От я тобі серйозно кажу. Король кубків вирішив, що у них достатньо інструменту для того, щоб робити по відношенню до України Росії колесо фортуни, тобто рухатися у бік перемовин активно прямо, да, типу, все, пішов процес. Це от, це у нас король кубків, оцей, оцей дуркуватий, це в його голові. На справі, що ми маємо на справі? Ми маємо на справі туза жезлів перевернутого, тобто соціальний імпульс у нас на рівні зубочистки. Перший момент. Робота йде з натягом. Чому? Тому що ситуація по факту, ми ходимо по колу, вона не онулюється, вона як ми стояли в певному тупіку, так вона і стоїть. Да, певні зрушення є, безумовно, але вони не ведуть до того. Доста- Заява достатньо ілюзорна. Це таке пук у воду, понімаєте? Срали, мазали, ліпили, ну от чесно. Ситуація між нами і Р Ф досі проходить по пажу жезлів. Да, можливо, якісь комунікації серед ем, делегацій, може, якийсь, я ж знову кажу, ну не прямо нахер посилають один одного прямо за перемовним столом, посилають уже на переку, на, на курільці, понімаєте? Але все, що посилають по пажу мечів, ну, типу, все, що посилають. А якогось фундаментального прийняття єдиного вектору досі не, від, не, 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 не відбулося. Досі ми говоримо про питання того, що ж хтось щось втрачає, причому з усіх сторін. Досі ми говоримо про те, що у нас рух, ну, немає тої, тієї комунікації, яка є, ну, немає вирішення тих питань, які є. Виглядає це як гівно і як десятка, і як десятка жезлів. Важка ноша, причому для всіх абсолютно, для всіх. І в итоге, навіть якщо станеться якась комунікація, вона закінчиться п'ятіркою мечів. Тобто навіть якщо нас змусять сказати, да, ми щось підписуємо, якусь бумажку про припинення якогось вогню, воно буде порушено через п'ять хвилин. І все, вибачте, можна в сраку буде засунути, от і всі розмови, і розговорчики. Ну, тобто, ну таке. Я ж кажу, він те, що він заявляє з дійсністю, ну таке.